Що нам з вами принесуть святкові заходи в Росії? Спитаю далі у Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Отже, у Росії 7 травня запланована інавгурація Путіна. В якому психологічному стані, в якій загалом атмосфері перебуватиме правитель з огляду на обстановку? Тут я маю на увазі і внутрішні задачі Російської Федерації, і допомогу Україні від США, яку в Кремлі, напевно, не очікували в такий термін.
Ну, з одного боку, думаю, що Путін в піднесенні, тому що, ну, це все ж таки інавгурація. Вже в п'ятий раз він буде знов очолювати Росію і продовжити своє правління. З іншого боку, думаю, що у нього є роздратування. Саме в зв'язку з тим, що якраз напередодні прийшли рішення і про те, що Україна отримала новий великий пакет військової фінансової допомоги від Сполучених Штатів. І це означає, що у України знов будуть ресурси для спротиву російської агресії. Останні півроку у росіян була перевага якраз в зв'язку з тим, що не було практично півроку американської воєнної допомоги. Саме це дало росіянам достатньо велику перевагу. Зараз цього не буде. І я думаю, що це викликає у Путіна певне роздратування. Точно також, я думаю, що в Кремлі бачать, що і європейці почали більш активно підтримувати Україну. І ознак того, що Захід втомився, кинув Україну, не буде підтримувати Україну, ознак цього немає. Але все ж таки зараз у Путіна є певні сподівання, що йому вдасться примусити Україну до миру на своїх умовах. Вони не покладаються, що це відбудеться автоматично, і тому вони запускають цілу низку спецзаходів і спецоперацій. Ну, одна з таких спецоперацій про те, що от в 2022 році були мирні переговори, і от тоді трошки не вдалося домовитись. І натяк на те, що зараз треба домовитись на російських умовах. От як тоді треба було домовлятися? І саме для цього була запущена низка публікацій, ну, остання в Die Welt, перед цим Foreign Affairs. Це саме для того, щоб і американська, і німецька аудиторія почали розглядати саме варіант миру на російських умовах. Ну, а для нас інші спецоперації. І от я знов-таки в зв'язку з темою миру намагаються грати на суперечках, протиріччях, які є в українському суспільстві щодо теми мобілізації, щодо наших громадян за кордоном. І тут теж запускається тема миру. Ну, що, мовляв, не хочете воювати, давайте, давайте на мир, да, не буде жертв, все буде гаразд.
Ну і крім того, вони, як і очікувалось, намагаються використовувати тему того, що у Зеленського закінчується термін повноважень 5 років, і вони спробують зіграти на проблемі нібито його нелегітимності. Насправді і юридична, і навіть політична, і соціально-психологічна ми бачимо, що нема в українському суспільстві зараз якихось настроїв, що от негайно треба поміняти президента, провести вибори. Останнє дослідження, соціологічне дослідження свідчить про те, що як і минулого року, так і зараз більшість українців не хочуть проведення виборів під час війни. І да, ставлення до президента може бути у частини суспільства неоднозначним, але люди розуміють, зараз треба консолідація для того, щоб вистояти перед російською навалою. Тому не йдеться про те, що ми почнемо зараз вести внутрішню війну для того, щоб Путін отримав шанси на перемогу. Але в Росії на це сподіваються. От ця заява Пєскова про те, що доля Зеленського вже визначена, мені це дуже нагадує настрої в Кремлі напередодні вторгнення Росії в Україну, повномасштабного вторгнення. Тоді вони теж вважали, що все, у Зеленського мінімальна популярність, ще трошки його скинуть або київська опозиція, або військові. Вони цього не приховували. І потім були публікації, які про це писали, що розрахунок був саме на це, що не буде ніякого спротиву і що влада в Києві дуже-дуже слабка. Але це не підтвердилось. Думаю, що і зараз в Кремлі бажане видають за дійсне.
Тобто це не блеф від безсилля, коли Пєсков заявляє про те, що долю Зеленського вирішено. Це спланована, впевнена кампанія з дискредитації, так, з розгойдування швидше ситуації в Україні.
Безумовно, да. Ставка робиться на внутрішню дестабілізацію. В Росії звикла це стиль Путіна працювати от цими інформаційно-психологічними спецопераціями. Але от сама ця установка, ну що в Києві влада слабка, ще трошки, да, треба підтиснути і все буде гаразд, і ми переможемо. Ну, я ж кажу, таке було в 22-му році, таке є і зараз. Ну, розумієте, не можна сказати, що зараз там в Кремлі це роблять від безсилля. На превеликий жаль, сил там ще вистачає. Є достатньо багато військових ресурсів, у росіян є і чисельна перевага, і поки що є перевага і в зброї. Тому якраз безсилля у них немає. Інша річ, у них не вистачає сили перемогти нас. Вже 2 роки, вже більше ніж 2 роки вони намагаються, не виходить. І тому вони зараз роблять ставку на те, щоб дійсно розгойдати внутрішню політичну ситуацію в Україні, дестабілізувати українське суспільство і тим самим зменшити внутрішній український спротив.
Наостанок хотілося б повернутися до 7 і 9 травня. Відомо, що традиційну акцію «Безсмертний полк» росіяни скасували. В британській розвідці кажуть, що масові заходи можуть стати місцем прояву невдоволення через війну в Україні. Плюс вони побоюються надзвичайних ситуацій, як от атаки дронів. А чи дійсно побоюються і чи дійсно є ризики отримати протестні якісь акції в країні?
Ну, поки нема явних прямих передумов або ознак того, що от саме там 7 чи 9 травня можуть бути якісь протестні акції, тому що, ну, путінський режим за оці 2 роки війни, він так ретельно зачистив опозиційне поле. Ми це бачимо. Вбили Навального, всі активні російські опозиціонери, які залишились в Росії, вони зараз в в'язниці. Активісти теж значною мірою нейтралізовані, хтось за кордоном, хтось в в'язниці. Да, є прояви стихійних протестних настроїв, от як це було нещодавно, от коли повень була от останні тижні в деяких російських регіонах, були теж спроби протестних акцій, коли був похорон Навального, але і все. Але страх є. У Путіна страх є. От незважаючи на от все це побєдобєсія і намагання Путіна представити себе переможцем, і на виборах, і нібито у війні, він боїться. Страх поруч з ним. І це було помітно. Оце один з путінських парадоксів. Страх Путіна в часи Дня перемоги. Це було і в 22-му році, минулого року. Минулого року, до речі, теж були обмеження. І зараз, думаю, що навіть якщо нема прямих загроз для Путіна, Путін все рівно боїться. І хай боїться. Я думаю, страх його буде переслідувати чим далі, тим більше.
А чи є зараз в Росії потреба консолідувати суспільство на думку Кремля? Чи вигідні Росії теракти, провокації на власній території саме у ці святкові дні 7 і 9 травня?
Ну, вони вже зробили щось подібне. Я маю на увазі теракт в Крокус-Сіті, використали це, що називається, на повну катушку. Я не думаю, що спецслужби Росії хочуть зіпсувати Путіну свята. Ну, це було б занадто. Я маю на увазі і день інавгурації 7 травня, і 9 травня. Ні. Я думаю, що це був би явний перебор. Але вони бояться, що щось може вийти з-під контролю, щось може стати не так. Ну і от навіть і по атаках дронів, і не тільки дронів. <laughs> Я думаю, що насправді у Путіна вже виникнув певний комплекс. Комплекс ГУР, СБУ, навіть словосполучення цих трьох букв в різних комбінаціях, це вже є джерело страху для Путіна. Тому, да, вони бояться не стільки внутрішніх загроз, скільки от якихось, скажімо так, нехороших дій і акцій з боку українських спецслужб. Ну, війна є війна, тому хай боїться.
Дякую вам, Володимир Фесенко, політолог, був на зв'язку. На все добре. Шановні, ви, якщо бачите щось своє у внутрішніх перипетіях в Росії напередодні важливих для росіян дат, будь ласка, розраховую на ваші думки в коментарях під відео і тисніть під ним вподобайку.